двадцять три роки тому з'явилася мрія. Мрія про церкву, не просто будівлю, а сім'ю. Місце, де звучить істина, де кожен знаходить підтримку, де серце відкривається перед Богом. Все починалося з молитви, з кількох сердець, які палали бажанням служити Господу, з віри, що навіть найменше в Божих руках стає великим. Роки минали, церква зростала, хтось приходив, хтось виростав, хтось знаходив тут спасіння. І ось ми тут, нам двадцять три. Та ж сама віра, той самий Бог, нові люди, нові історії. В цьому році було багато особливих моментів. На Різдво ми святкували народження Спасителя всією церквою. Було проведено кілька дитячих свят, де лунали пісні, вірші, сміх і серця наповнювалися радістю. На Чистий четвер ми згадали про останню вечерю Ісуса зі смиренням, з подякою в тиші серця. А в Пасху радісно славили Його перемогу. Це свято нагадало нам – наш Спаситель живий. У цьому році ми благословили малюків, які народилися, провели посвячення дітей, даруючи їх Господу та підтримуючи їхні родини в молитві. Дитячі та підліткові служіння були активними й наповненими. Слово Боже, дружба, табори, руханки, щирі розмови – Бог діє серед молодого покоління. Влітку ми організували табори для дітей та підлітків. Це був час глибоких роздумів, нових знайомств і духовного зростання. Цього року відбулося водне хрещення, люди публічно заявили про свою віру. Кожне занурення у воду – свідчення про нове життя в Христі. На День подяки ми зібралися разом, щоб щиро подякувати за все, чим Бог благословив нас упродовж року. Протягом цього року ми проводили євангелізаційні служіння в церкві, щоб кожен, хто приходив, чув добру новину про спасіння в Ісусі Христі. За цими роками десятки історій, сотні молитов, тисячі змін у серцях. Ми дякуємо Богові за все, що було, і з вірою дивимось у майбутнє, бо знаємо, найкраще ще попереду. Церква – це не просто зібрання, це місце, де ростуть покоління, це сім'я, це дім, це ми. Слава Ісусу Христу за двадцять три роки благодаті!